Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, вчителька історії, поціновувачка мистецтва, любителька книг та парфумерна археологиня. І ця осінь дарує відчуття затишку, і дуже хочеться спробувати класних, вінтажних, ретрових ароматів. Чомусь мене дуже тягне на Кобако, К'яру Ревлон. І тому я вирішила придбати собі новиночки в цьому стилі. Ретро-аромати, я до них відношуся з величезною повагою, з величезним щемом в серці, тому що ці аромати мені нагадують про моє дитинство, про якихось знайомих, які користувалися цими парфумами. І тому хочеться, от знаєте, в, під час таких потрясінь, під час стресових ситуацій повертатися туди, де тобі затишно, де тобі комфортно. І для мене таким засобом завжди були парфуми. І тому сьогодні я покажу три нові парфуми. Це не розпаковка, я вже з ними познайомилася, але це дійсно такі три парфуми, які коштують дуже бюджетно, і зараз їх можете ви взяти дуже бюджетно, але їхній аромат, по-перше, це справжня Франція, хоча два із них виготовлені в Польщі, а по-друге, це ті аромати, які будуть виділяти вас з натовпу. Я люблю нішу, я люблю люкс, але я люблю ще отакі от аромати, які коштують дуже бюджетно, але це аромати з величезною історією. Це аромати, які несуть неймовірно класний меседж. І коли я вивчаю аромат, коли я говорю про нього, перш ніж е, зняти якесь відео, я дуже довго досліджую саме історію аромату. Мені дуже подобається досліджувати історію модних будинків, яких парфумерних брендів, які випускають аромати. І знаєте, і мені було дуже легко з першими двома ароматами, тому що ці аромати були на слуху. І це аромати Byc Moze. Це польська назва, це польські аромати, і знаєте, про них я чула дуже багато, тому що В, за часів Радянського Союзу це були неймовірно востребувані, це були неймовірно популярні аромати, які також були в нашій родині, але я вже, я вже не застала їх. Я вже цих шлейфів не чула. Але в мене була сусідка, яка мала неймовірно величезну колекцію книг і парфумів. І, мабуть, мені було роки чотири чи п'ять, і вона мені подарувала, це ж вони були такі ще малесенькі, це десять мілілітрів, а вони були ще по п'ять мілілітрів. І вона мені подарувала аромат, який дуже мені нагадує е, оці от «Byc Moze». Е, взагалі ця серія вийшла в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в торговій марці Miraculum, про яку я вже говорила в відео про пані Валевську. Хто не бачив, дуже чомусь мені прикро, що це відео подивилось дуже мало людей, тому що там я розказую історію цієї неймовірної жінки, пані Валевської, розказую про свої парфуми, тому хто ще не бачив, рекомендую перейти і подивитися. І це відео, знаєте, стало для мене таким поштовхом замовити оці от «Byc Moze» також, щоб вони були в мене в колекції. Це сплеш. Я замовила їх два і розкажу про них. Отже, перший «Byc Moze», це тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, але вже переосмислений у дві тисячі десятому році «Byc Moze Токіо». У них є ціла лінійка, там і Париж, і Лондон, про який я скажу, і Нью-Йорк. Я, е, мені чомусь за описом найбільше сподобався Лондон і Токіо. London in the capital of Caribbean. <laughs> Е, так от, ну, по-перше, це такий аромат. Я його нанесу на себе, тому що це розкриття, ну, я думаю, що це не проблема, тому що його можна красивенько перелити в спрей. Так. Про що цей аромат? Це дві тисячі десятий рік, «Byc Moze Токіо, Miraculum. Це аромат, от знаєте, для тих, хто полюбляє, як я, дуже такі багатонотні композиції. От як, знову ж таки, повертаюся до мого улюбленого Кобако, так, де дуже багато різних розкриттів, і він грає цей аромат. От він реально, він навіть сплешем я його нанесла, от уявіть, а якби це було розпилення, але він грає. Я його вчора нанесла зранку перед роботою, я завжди, коли роблю макіяж, наношу якісь парфуми на руку. І я його відчувала, потім я пішла покупалася, і я прийшла, і я просто обалділа, що він мені пахнув цілий майже день. От я коли підносила до носа він мені пахнув. Про що цей аромат? Ну, перш за все, це аромат про коріандр. Хто любить е, Піге коріандр, вам сюди. Далі, тут розкривається дуже красива спецієвість, тут є мускатний горіх, це однозначно, тут є цитруси, бергамот, лимон, от вони мені тут визвучуються дуже красиво. До речі, от по первах він мені дуже схожий, і Лондон теж буде схожість із пані Валевською Нуар. От є певна така схожість, але це по первах. Тоді, коли він розійдеться, ця схожість піде, тому що оці перші акорди цитрусів, от вони е, дають цю схожість. Далі, тут іде красива квіткова основа, так, це конвалія, це ірис, це троянда, мімоза, тут і фіалка, тут і е, жасмин. Звісно, без фруктинки тут не обійшлося, тут персик, але він е, ледь-ледь помітний. От в ньому немає ніякої цієї гнильци, нічого. Тут ледь-ледь помітний персик. Далі, тут красивенний, я обожнюю цю ноту, дубовий мох. Дуже красиво, дубовий мох, і він ще поєднується з пачулями і з медом. І на додачу тут мускус і сіра амбра. Це просто ретро-стайл. Ви будете виділятися. І цей аромат, от мені він дуже сильно нагадує класичну пані Валевську, я вже говорила про це, але там більше альдегідів. І він мені дуже нагадує аромат, який я дуже хочу собі в колекцію. Це така знятість, знятість, святість. Це Каїда Луна від Сіслея. От, оце дуже схожий аромат, який, творцем якого є Домінік Рапйон. Дуже красивий він і дуже він красиво розкривається. Зверніть увагу. Просто, якщо я скажу, скільки він коштує, ви подумаєте, що я не сповна розуму, але цей аромат коштує, я його взяла за сто гривень. От уявіть, сто гривень. Але така краса. Ще один, Byc Moze, але це Лондон, і це теж дві тисячі десяті роки. Це більш така Я б навіть сказала, історія е, схожа на Red Door і класичний е, Париж від Ів Сен Лоран. От мені дуже-дуже нагадує. Оце така класика. От уявіть собі, Лондон, туманний, холодний, там десь бігає Шерлок Холмс за своїм доктором Моріарті чи професором Моріарті. І от оцей холодний, туманний Лондон, він просто неймовірний. От зараз, зараз така туманна погода, в нас тут дощ просто лє. На диво я сьогодні знімаю ранком, але от це туманний, такий прохолодний вайб. І тут на перших вступних нотах грає фіалка з гіацинтом. Тут дуже красива фіалка, яка поєднується із гіацинтом, з геранью, з конвалією. Тут дуже красивий кедр. Звісно, сіра амбра, без неї нікуди. Ой, боже, як гарно вона скривається. Далі мімоза, геліотроп, сандал і бергамот. До речі, от що саме цікаво, на моїй шкірі спочатку, от тільки я познайомилась, спочатку мені більше сподобався Токіо. Він мені здався таким більш легшим. Але коли він відстоявся, він став таким більш яскравим, Токіо. А Лондон, от він такий більш холодний і приземлений. Мені здається, якщо його розбризкати, да, нанести спреєм, то він буде дуже красиво звучати. І от зараз от прям його час, оця дощова погода, оце його час. Це дійсно Лондон. Я не дуже, до речі, люблю Лондон від Burberry, але от цей аромат, він більш пасує Лондону, чим <laughs> Burberry. Тому що це дійсно така холодність, яка притаманна цій столиці. І третій аромат, це сьогодні буде коротке відео. <laughs> Третій аромат – це аромат, про який я вже знімала шортс, це Франція в флаконі, це аромат парижанки. Знаєте, певний час я е, Не мала такого прям уподобання в пудрових парфумах. І я роздарувала свої пудрові парфуми пані Юлії, одній, пані Юлії іншій, якщо дивитесь мене, вітання вам, дівчатка. А потім, да, в мене був гіпюр від Жана Артеса, з яким я не, не зійшлася характером. У мене був, були діаманти Рубіни Елізабет Тейлор, але чогось вони мені не подобались. Ну, як не подобались? Вони мені подобалися, але на моїй шкірі вони видавали якісь такі півтони. З флаконів вони мені дуже подобались. І я така, боже, я допшикала свої пудри від Нарцису Родрігеса. І я думаю, боже, ну як хочеться пудрового аромату, якогось такого ніжного, акварельного, але при цьому, щоб він так запудривався красиво, щоб там була фіалка, щоб там був ірис. І я знайшла його. Це Індра від ем, Улік де Варенс. Забуваю завжди. Улік де Варенс. Е, двохтисячний рік випуску. двадцять п'ять років цьому красавцю. Ну, по-перше, подивіться, ну, не дуже показна, не дуже показний флакон, але просто подивіться, яке красиве матове тут скло. Ну, кришка не дуже, а от матове скло красиве. Я вчора ним, я його позавчора забрала, вчора я ним просто поливалася цілий день, я прийшла з роботи і нанесла його. Ввечері після душу на ніч я знову ж його нанесла. Це просто картини Моне в репродукції. Це дуже красивезний іланг-іланг. Дуже красиво він тут розкривається, так домінантно. Далі тут виступає ірис з фіалкою. Ну, я чую тут е, в офіційних пірамідах є розбіжності. В одній піраміді пишуть, що це фіалка, в іншій піраміді пишуть, що це ірис. Але насправді я тут відчуваю і фіалку, і ірис. І він от за рахунок цього запудрюється. Плюс тут є фльор-д'оранж, е, е, цвіт апельсиновий. І далі тут іде дуже красивий, от прям, я б сказала, класичний жасмин. Оце дійсно аромат, коли ви в Парижі, ви парижанка, не, не приїхали бігати туди біля цієї Ейфелевої вежі, Єлісейських садов, Монмартра, да, там бігать е, з висолопним язиком. Ні. От коли ви дійсно там живете, да, або ви Емілі в Парижі. <laughs> І от коли ви дійсно там живете і ви йдете по Монмартру, де пахне кавою, так, і ви несете просто красиве в цьому береті, і ви несете просто красивезну охапку білих квітів, багет десь там у вас в сумці. І от оце про цей аромат. Це про аромат, про такий шарм, про такий аристократичність, да, певну. Це от він не буде кричати, у нього стійкість доволі посередня. Я вам відразу скажу, тобто його треба буде донаносити, там через дві-три години треба буде донаносити. Він не буде кричати, це не буде тридцятиметровий шлейф за вами, ні. Але це буде аромат, от коли до вас будуть підходити близько, то цей аромат буде показувати ваш статус. Цей аромат, він буде говорити, він буде шепотіти. Шепотіти. Оце, знаєте, той шепіт, який можна почути серед дуже брутального такого крику. Так? Тому що дуже часто ці всі шлейфи, бакари, ганімеди, фльор наркотик, але от жінка з такою делікатною ноткою, тому що ну, тут, тут тільки квіти, тут немає ні, ні деревини, ні е, чого, тут тільки квіти, і от він дає таку пудровість і акварельність. Оце аромат, знаєте, такої класної, дорогої пудри. От е, фільм, е, якщо бачили або читали книгу, е, «Балада про змій і пташок», е, це «Голодні ігри», приквел до «Голодних ігор», і там головний герой, е, його мама померла, і е, головний герой зберігав е, пудреницю, і вона йому пахла мамою, вона йому пахла трояндами, ну і відповідно пудрою. І отут це дійсно такий аромат такої старої, класної, дорогої пудри, от там Dior чи Chanel. От дуже красивий. Просто і зараз я його брала, я їх замовляла на Notino, зараз там дуже величезні знижки на нього, тому дуже рекомендую передивитися. І кому хочеться отакого ретро-вайбу, ретро-стилю, до ваших послуг ці неймовірні бюджетні аромати. Дякую вам за увагу, гарного вечора, до побачення!